Кажуть, що найбільший стрес в житті приносить смерть близької людини, розставання і переїзд. Я пережила все із списку, а це мій дев'ятий переїзд в житті. Мене звуть Ксюн, вітаю на Канарії, це моя розповідь про зміну квартири в Польщі. Знову. Але почну з того, що коли я сіла працювати над цим відео, я зробила в голові собі таку ретроспективу всіх помешкань, де я жила, з батьками чи де я знімала, і виявилося, що їх доволі таки багато, і за все своє життя я переїжджала разів вісім-дев'ять. Коли я народилася одного дощового е, лютневого дня за буквально одну годину е, до двадцять дев'ятого лютого у Вінниці. І через кілька днів, звісно, я поїхала зі своїми е, батьками і старшим братом е, в помешкання, де вони жили. Це була Це був гуртожиток сімейного типу, такий радянський, який знаходився на Гонти сорок три у Вінниці. Це була така невелика квартира з невеличкою кухнею, вітальною, коридором і ванною. На той час то була такий розкіш, тому що ванна була в, в самій квартирі, але треба розуміти, що одна кімната на чотирьох людей – це недостатньо. Я пам'ятаю, що ми втрьох з батьком і мамою спали в одній кімнаті, а брат спав в якийсь час на диванчику на кухні. І це, ну, просто самі розумієте. А коли мені виповнилося, здається, шість, батьки спромоглися продати цю квартиру і взяти в кредит нову в новобудові на Петра Запорожця двадцять один. Це вже такий був, знаєте, люксус, такий палац, дві спальні, вітальня, коридор, ванна, кухня, відповідно. І це було помешкання на моє таке свідоме життя, на період зростання. Там, власне, доля подарувала мені перших чудових друзів, сусідку мого віку Іру, її двох менших братів, з якими я провела немало чудових днів, тижнів і років, які я досі згадую з теплотою. Також там пройшли і шкільні роки з першими драмами і ще друзями. А у десятому класі моя родина вирішила купити дім за містом і, продавши цю квартиру і пообіцявши мені велосипед і гойдалки в дворі, ми переїхали у село з дивною назвою Хижинці. Для підлітка це був удар, тому що, по-перше, ні велосипед, ні гойдалку я, звісно, не дістала. Ще тому, що останній автобус туди виїздив з Вінниці о двадцятій тридцять, що значить папа всім прогулянкам з друзями, проведенням часу і хоч якійсь самостійності. Годі було думати, щоб приїхати до школи не за годину раніше і не сидіти в гардеробні, поки хтось не прийде. А потім годі було ще думати, щоб піти після пар в торговому, додому перекусити і прийняти душ, і повернутися в Вінницю, щоб проводити час з друзями, чи піти на якийсь ка ве ка чи дискотеку. Це насправді боляче вдарило по моїй самооцінці і відносинах із друзями, тому що я соромилась зізнати, що в мене немає грошей на проїзд автобусом більше ніж раз в день. І з часом мене перестали кудись запрошувати, я все більше була наодинці з собою. І наскільки я дійшла, зрозуміла це пізніше, от саме цей момент дуже сильно змінив мене і мою особистість, тому що я стала більш така замкнута в собі, ем, Більше думала, більше читала книжок, тому що це єдине, що могло мене захистити від постійної роботи десь біля дому чи на городі. І так продовжилось до тих пір, поки через кілька років я не знайшла якось в собі цю сміливість. Після того, як я знайшла стабільну роботу в РІА, зняти кімнату у Вінниці. Я наважилася зняти кімнату на Фрунзе двадцять і жити самостійно. За дивним збігом обставин ця квартира була навіть на одному і тому самому поверсі з тодішньою моєю найкращою подругою. І я наївно сподівалась відновити наші вже напівзруйновані стосунки, якщо ми житимемо ближче і частіше бачитимемось. Чого, звісно, не сталося, але та квартира, я знімала кімнату там тільки, а кухня, ванна, коридор була спільна, і ще в іншій кімнаті жила дівчина. Кімната була з тарганами. Ця дівчина не дуже любила якось витрачати час на прибирання, таке серйозне. Коли я в'їхала, я повністю вимила всю кухню в надії, що вдасться позбавитись від тарганів. Але проходив тиждень, ця дівчина взагалі не прибирала на кухні, і все повернулося до, власно, попереднього стану. Тоді вже переїхала на власну квартиру, і це вже була квартира на проспекті Коцюбинського, тридцять, прямо біля центрального ринку і вокзалу. Цей період ознаменувався тим, що я стала працювати в Лечошопсі. Це був один з найкращих ем, робочих колективів в моєму житті. Познайомилася там з великою кількістю чудових людей. І взагалі там було просто дуже класно працювати. Ем, але сама квартира була така дуже-дуже-дуже бідненька. Це була дуже розбита радянська однушка із килимом на стіні, ржавою газовою колонкою, такими ж кранами і ванною, що підтримувалась двома цеглинами. Але це було моє місце. Багато друзів, які відвідували ту квартиру, вони ем, казали, що якимсь чином мені вдалося зробити її затишною, незважаючи на килим на стіні, зважаючи на те, що в мене навіть не було пилососа чи пральної машини, е, мені вдалося якось ем, жити там з комфортом. І це було одне з найулюбленіших місць на світі, тому що це перша квартира, перше місце, де я відчувала себе незалежною і самостійною. Взагалі, перший час я не могла повірити оцій свободі, що я можу прийти після роботи додому, а потім рандомно вийти в супермаркет, чи зустрітися з друзями, чи просто вийти на прогулянку, і це була якась неймовірна свобода, яку я не могла оцінити раніше. В цій квартирі я прожила досить довго, до дві тисячі двадцять другого року, себто це було сім чи вісім років. Сталося багато там класного, дещо не класне. Я хотіла знайти якісь фото, щоб показати, але, на жаль, саме в цій квартирі мене обікрали, винесли дешеву біжутерію, нікому не потрібну, і такий самий дешевий ноут навіть не на Пентіумі, на Селероні.
Але цінність його була в тому, що там були всі мої фото за все моє життя. І я їх не встигла перекинути на Google Диск, наприклад. Тому це прям велика втрата, але я пошукала так в Instagram і знайшла якісь рандомні фото. Здебільшого мої селфачі, якісь творчі експерименти. Ем, до речі, зловила себе на думці, що на цій квартирі я зробила найкращі, найулюбленіші свої фото, і взагалом була якась більш така креативна. Наприклад, тут, дивіться, вся така жінка-вамп, а на задньому плані облуплений балкон з дірками в підлозі. Кажіть, креатив. Ну і повертаючись до теми, не хочу вдаватися в деталі, як я переїжджала з цієї квартири, власне, в Нідерланди, тому що я прям, коли думаю про це, в мене така повторна травматизація, ретравматизація, і я б краще цей період забула чи обміняла його на щось інше. Але це було, і поїхала я до Нідерландів у дві тисячі двадцять другому. Там була кімнатка в готелі ще з трьома людьми. Потім я жила в сім'ї, яка прихистила мене, так скажімо. І це було такий великий плюс і великий, мало великий вплив на мене. Ну і е, саме це знайомство подарувало мені інше знайомство з моїм теперішнім босом і цю класну роботу, яку я зараз маю. Щоб працювати на цій класній роботі, я переїжджала в Польщу, тому що офіс був тут, і плюс мені хотілося бути ближче до України, тому що Нідерланди по менталітету, по стилю життя мені чогось не дуже зайшли. Отже, я переїхала в Познань, а далі ви вже знаєте. Першу квартиру я знайшла одразу, тому що в мене було оплачено лише два дні в готелі, і зайшовши до неї, побачила, що все чистенько, за вікном красиві осінні дерева і треба брати. Тільки через кілька днів виявилося, що сусіди зверху слони, сусідка збоку курить марихуану тричі на день у відчинене вікно, а я зовсім не подумала про те, що було б добре перевірити це все перед зняттям. Так я прожила рік до кінця контракту і було прийнято рішення переїжджати до Вроцлава і знімати помешкання вже разом із хлопцем. Насправді це був такий дикий переїзд із запиханням всіх своїх речей в одне авто, тому що не хотілося кілька разів гнати авто з Познані в Вроцлав і знову назад. І магічним чином намалювалася купа речей, тому що в Нідерланди я їхала з однією валізою і рюкзаком, а вже коли переїжджала з Познані у Вроцлав, була напхана повністю вся машина. Магія. Нову квартиру у Вроцлаві ми теж обрали доволі швидко і одразу, бо виглядала вона свіженько. Я мала окрему кімнатку на домашній офіс, що мене дуже підкупило, але ця квартира виявилась найбільшим жахіттям серед всіх місць, де я жила. А я на хвилиночку встигла пожити в селі, в кімнаті з тарганами і агресивною сусідкою і радянсько-килимово старогазовоколонковою квартиркою біля центрального ринку у Вінниці. Отже, помешкання було чудовим, але нам одразу довелося облаштувати балкон, змінити душовий піддон, пережити сім місяців ремонту на сходовій клітці і зміну вуличної бруківки разом з ремонтом дороги.
А потім ще й виявити, що сусіди зверху полюбляють вечірки по двічі на тиждень із алкашкою і погрожують мені і хлопцеві розправою, тому що ми просили їх не галасувати після десятої вечора. Насправді це звучить так, наче ми сидимо і чекаємо, поки хтось буде робити галас, щоб зголосити в поліцію, наприклад, але ні, насправді ні, дуже довго терпіли перед тим, як пішли до сусідів, але факт залишається фактом, вони продовжували галасувати, їм було, в принципі, все одно, що під ними хтось живе. І дуже часто людина е, п'ятами прямо по підлозі стояла на одному місці і гупала так, щоб нас дістати. Дійшло до того, що я спала тільки в берушах і часто одягала їх і вдень, тому що ні працювати, ні робити щось інше, сконцентруватися неможливо, тому що постійний якийсь галас. І не тільки сусіди зверху, знизу, здається, на другому чи третьому поверсі жив якийсь російськомовний чувак, який запускав там свою якусь фіфу чи Фортнайт, і матюкався і кричав настільки сильно, що це реально було чути, коли я була на мітингу з кимось. Тому ми вирішили, що контракт на цій квартирі продовжувати не будемо, дожили до кінця контракту і вирішили шукати нове помешкання. Тому ось тепер ми живемо практично за містом. Прямо біля нашого будинку стоїть табличка, що ви покидаєте Вроцлав. <laughs> Але магічним чином, якимось дивом зникла моя підвищена тривожність, весь стрес, я стала краще спати. І як такий висновок у цій моїй такій розповіді, що ем, тишу дуже недооцінюють. І я відчуваю велику різницю між своїм ментальним станом. У мене з'явилось більше натхнення, я стала менше втомлюватись, і я цьому дуже сильно рада.
Привіт. Е, ми переїжджаємо. Зараз покажу вам, що робиться.
Кімната, там, де було, був мій офіс, виглядає зараз ось так, тому що а, Оксана хотіла повісити гірлянди і всякі там листівки, постери на стіну. І коли прийшов час знімати, хоча я ну, дуже делікатно все вибирала, спеціальні такі наклеєчки, щоб потім легко знімалося, тупо по пів стіни повідвалювалось. Отут видно, що тут були прям дірки, ми їх зашпаклювали, загрунтували і будемо потім, а, боже, як це, не полірувати, а типа затирати і фарбувати повністю всю кімнату, тому що ну, колір буде ж, звісно, відрізнятися. Тут від полароїдів залишились плями, <laughs> прям сіточка, ви бачите. І, коротше, вся кімната піде під ремонт, умовно кажучи, тому що якщо ми цього не зробимо, спаскудимо відносини з власниками квартири, вони нам подобаються, тому що реально класні чуваки, і втратимо гроші з депозиту, тому <laughs> тратимо на цей час. Ця шафка поїде зі мною, а це все тут було.
І ось тут найгірше зараз, це я тільки почала, це речі з однієї кімнати. Тобто з мого офісу там книги, платівки, всяке. І це тільки одна кімната. А ще кухня, ще вітальня, ще одяг зі всім, і ванна. Коротше, я в такому трохи стресі. Благо, в нас багато часу, у нас два тижні, щоб переїхати, тому будемо потрохи це все звозити, барахло. Але я трохи в шоці, тому що, ну, <laughs> коли воно все розкладено, воно виглядає, наче в тебе не так багато речей. Хоча я знаю, що в мене платівки, і касети, і книги, але все одно. І мене це трохи лякає, тому що я ці всі речі дуже люблю, нема такого, що я там щось купила, воно в мене просто валяється. Книги я читаю, деякі перелистую, перечитую, платівки щоденно слухаю, касети майже щоденно слухаю. І мені реально не хочеться нічого позбуватися, і <laughs> з одного боку, а з другого боку в мене паніка бере, що оце ось такі переїзди. Коротше, такі справи. Трошки мене ще бісить оці всі бардаки, і це зараз ще прибрати цю квартиру і закінчувати там ті ремонти, приїжджати в нову квартиру, там прибрати, ну, тому що я люблю, коли все начисто, розкладати це все, і це багато сил, енергії, і, коротше, жесть. Е, якийсь там день <laughs> переїзду. Подивіться на цей жах. Просто все вигрібаю, <laughs> все пакую. Ем, тут кімната вже якби майже, майже, майже. Ем, ще купа речей, звісно, але я вже свої, як мінімум, ем, запакувала, вже більшу частину відвезла. Ще залишились речі хлопця і купа, купа, купа всякого іншого. <laughs> Е, в моїй минулій кімнаті у нас додаткова робота, прийдеться це все промальовувати. Ми вже заштукатурили, загрунтували, і це тільки треба помалювати. Коротше, сказати, що я панікую, нічого не сказати, тому що, ну, у нас загалом ще більше ніж два тижні на це все, але ми хотіли зробити це раніше. Можливо, вдасться повернути там частину коштів за оренду, але навіть якщо не вдасться, все одно оці переїзди — це прям дуже стресова штука. В новій квартирі є такий суттєвий мінус, попри всі плюси, там немає місця, ну, балкона ніякого, ніякого, ніякої тераси, але я сподіваюся, що там ем, при вході зможу поставити свої рослинки, щоб не викидати, тому що шкода. Зараз вони трошки підуставші, але вийдуть на вулицю, мені здається, що вони оживуть. І ще великий мінус, що немає там оцих карнізів, щоб вішати тюлі, тому що я дуже люблю, мені додає затишку. Тому ми, напевно, їх залишаємо, тому що ми це купували і тюль, і ця занавіска. У всіх кімнатах ми, певно, що залишимо, тому що нема сенсу.
тринадцята дванадцять того самого дня. <clears throat> Такий ось етап срачу, але більшість речей, я маю надію, вже завантажено і чекає до <laughs> відправки з нами. Вирішили замовити поїсти, перекусити, відпочити там двадцять хвилин і потім продовжувати. А тут кухня майже вся вже звалена, тут торби, навіть не хочу їх показувати. Тут ще купа торбів, тут вже плюс-мінус вільно. Ще дуже багато роботи, але така вже втомлена, <laughs> просто жесть. сімнадцята нуль сім. Попередньо прощаюся з квартирою, о, наче все вигребли, там якісь ще дрібниці. Будемо, напевно, завтра повертатися, бо треба ще до щось доробити, там прибрати. Але попередньо прощаюся. Чесно, особливих емоцій немає, тому що дуже багато було проблем з сусідами, дуже було тут голосно, поганий <laughs> сон, тому якось не хочу сумувати взагалі. Без речей виглядає прям дуже порожньо.
Комбінацію з сімнадцяти видів зброї. Кожен раунд триває близько двох з половиною варіантів, здатних змінити хід бою. Від збільшення висоти стрибка безпечну чорнобильську зону відчудження, де ти з гравців. Система класів – це те, через що кожен персонаж має унікальні вміння та тюнінг машин, включно з Nissan, Subaru, Mazda та інших легенд.
Зараз думаю, що робити з вікном, тому що ем, не хочеться, щоб було багато світла, тому що буде дуже спекотно. А, але хочеться, щоб ці були Щоб оце працювало. Тому у мене таке, <laughs> не знаю, що з цим робити. В цій кімнаті все ще купа навалено речей, але знайшлися два таких гачки, щоб повішати картину. І ідеально е, повісилась наша... Повісилась. І ідеально вляглася наша мапа пазл з Відьмака. Чудово. А ще мені дуже тут подобаються вікна. Не якийсь там прям вид, але... Найголовніше облаштовувати свої, свій домашній офіс і студію. <laughs> Студію маю на увазі художню, тому що я планую більше малювати і хочу якби присвячувати цьому більше часу. Знайшла ось такі полички. Вони були тут сховані в іншій кімнаті, оскільки ми їх не будемо використовувати ніде в квартирі, то я вирішила, що я їх привласню собі. Постараюся зробити щось красивеньке тут.
Привіт! Ось так з весняними квітами у весняній кофтинці вирішила показати вам результати переїзду, тобто нове помешкання, де ми будемо жити. Ем, спочатку хотіла дочекатись, поки все буде розпаковано ідеально, а потім вирішила, що це прийдеться довго чекати, і потім не так буде цікаво знімати. Тому запрошую. Спочатку поставлю на місце квіти і повернусь до точки нуль. <laughs> Одразу попереджу, квартира досить незвичайна, як мінімум для мене, тому якщо вас щось здивувало, не переживайте, я дивувалась так само. Перша незвичайна річ – це вхід в квартиру. Він ось тут, як ви бачите, і заходите по таких сходах, які мені дуже-дуже сильно подобаються, тому що вони дуже комфортні і дерев'яні, що дуже приємно. Я тут вже, бачите, розклала якісь вазончики, вони поки стоять там, але я думаю, що я їх винесу на вулицю, десь там буду тримати. Тут нічого особливого, світло, сходи і це все. А що мені подобається, це ось це. І це насправді не світло, я маю на увазі не електрика, а денне світло, що пробивається крізь вікно. Тобто там є, як я розумію, два шари скла, якогось там спеціального, <laughs> сподіваюсь. І коли день, воно виглядає, наче якась ось така е, лампочка, але це насправді денне світло. Якщо приходить вечір, там пробивається місячне світло, або можна вімкнути ем, відповідно якусь там лед підсвітку, і воно також дає світло. Тут у нас шафа на верхній одяг, там можна сховати всі дрібні речі. У мене це сушарка і там ще якісь дрібнички. Тут я поставила підставку на взуття, але ми будемо тримати якусь там одну пару, яку використовуємо щодня там внизу, а тут вже таке, що частіше використовується. Тут я поставила не досить естетично, але маємо, що маємо, на такій підставці з Ікеї, ще шафку з Ікеї, і там тримаю дріб'язок, там окуляри, якісь такі дрібнички. Тут для ключів. Я не пам'ятаю, як це називається, регулювати температуру. Стоїть тут. Тут у нас спальня. Мені не дуже подобається кольор стін, але обирати не приходиться, тому маємо, що маємо. Але загалом мені подобається, що мало тут речей, немає якогось такого перенасичення меблями. Тут у нас ліжко. Тут я повішала таку гірляндочку невелику. Тут якась така, не зрозуміло, що це, але ми її використовуємо як нічний столик. Тут одне вікно
Тут інше. І найголовніше, тут вже були два гачки, тому я вирішила їх використати за призначенням і повішала нашу карту пазл із Відьмака.
Поруч із спальнею, звідки ми тільки що вийшли, кухня. Тут не знаю, що показувати, нічого особливого. Звичайна кухня, я б сказала, що мені вона візуально не дуже подобається, але багато місця, зручна, і це зйомна квартира. <laughs> Я змінювати тут нічого не можу.
Це ще таке саме вікно, через яке пробивається денне світло.
І, відповідно, вітальня. Диван, столик. Там ще за диваном є такий невеличкий залізний столик, де я тримаю плед, і він так просто для якихось напоїв там стоїть.
Повішала також свої ці з останньої квартири кристали, і вони дають, як бачите, такі бліки по всій кімнаті. Коли сонце буде міняти направлення, буде більше бліків, що о, я такі штуки люблю.
Тут зараз буде голосно, бо працює пралка, але швидко покажу ванну, там немає про що особливо розказувати. І це моя найулюбленіша кімната, тому що це мій домашній офіс і арт-студія. Арт-студія. Студія, де буду малювати багато. Е, чесно, це кімната, про яку я мріяла ще, напевно, з дитинства, і зараз вона в мене є, і я просто шалено радію. По-перше, подивіться на це вікно, подивіться на цей скос. Дуже затишно одразу, плюс я додала якісь дрібнички, е, типу гірлянди, які ввечері я вмикаю. Тут шафка на дрібнички. Тут диван, який мені не потрібен, але він тримає зараз поки клавіатуру, яка чекає на замовлення стійки для неї, тому вона так поки там. Ем, стікери з вікна дають ось такі бліки, бачите, хмаринки е, на підлогу, і загалом сонце рухається, і цей блік рухається по всій кімнаті, що прям дуже кайфово, на мою думку. Тут постер Sounds of Fireflies, поки що він там, але коли я придумаю, куди його повішати, він перекочує. Тут моя гітара і, відповідно, моє робоче місце. З цього боку працюю, з цього боку малюю, <laughs> читаю і так далі. Дуже рада, що тут ці меблі були. Крісло не моє, воно поки стоїть тимчасово. Я замовлю собі якесь, ну, таке недороге крісло, але постараюся якось так виграти в естетику, <laughs> щоб це все якось так красиво виглядало. Але дуже важливо, щоб воно було зручним, тому що в минулій квартирі було вже крісло, я не хотіла купувати, але воно було страшно незручне і часом спина боліла.
Менше з тим. Тут мої книги і а, всілякі штуки, типу фарб. Тут мольберт, е, тестово приклеєна гірлянда на малярний скотч, але а, куплю щось більш естетичне, також повішу нормально. Але ввечері вже дуже затишно, коли вмикаються гірлянди. Плеєр, монітор, ноутбук. Тут шафки для дрібничок. Тут я облаштувала для своїх фарб і олівців, що прям дуже сильно зручно. Дякую власнику квартири, що він купив такий зручний столик. <laughs> Єдине, що він доволі короткий і тут не дуже зручно писати, але якщо мені потрібно щось написати, я боком сідаю ось тут, виявилось також дуже сильно зручно. Улюблена свічка від Hygge Secret, здається, українського виробника. І загалом я дуже-дуже сильно щаслива з цієї кімнати. Ось і все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені було цікаво знімати. І моя найголовніша порада – краще не переїжджайте, бо це жах. Па!